Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про хайповий проект TON coin. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Перед тим, як углублятися в самий TON coin, хочу тобі розказати предісторію самого Тонкоїна, тому що це, відповідно, важливо. На початку дві тисячі вісімнадцятого року Telegram зібрав один і сім мільярда доларів на розробку блокчейн-платформи Ton та криптовалюти Gram. Ця вся двіжуха планувалася запуститися до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року. Но комісія з цінних паперів США СЕК визнав криптовалюту Gram цінним папером та СЕК заборонив випуск. І в дві тисячі двадцятому році Павло Дуров оголосив про закриття цього проекту. І відповідно він то закрив і не закрив. І відповідно цей токен залишився. І відповідно сама розробка цього токену і сам відкритий код, він залишився. І цю розробку підтримали три компанії. Починаючи з дві тисячі двадцять першого року були розробники, які продовжували підтримувати ідею Павла Дурова. Вони пішли іншим шляхом, і наразі СЕК їм дозволяє це робити, або поки ще просто не звертає на них уваги. Но факт залишається в тому, що Павло Дуров залишився на сторонці, а інші леві люди підхопили ідею цього проекту і почали його далі розвивати. Ну давайте не будемо путати те, що TON coin та Telegram-канал — це є дві зовсім різні платформи, тому що дуже багато людей думають, що іменно TON coin це є проект від Телеграму, від Павла Дурова. Но Павло Дуров абсолютно нічого вже не має до Тонкоїна. Він просто, Telegram просто підтримав розробку Тонкоїна, точніше розробку децентралізації, і підтримує цей проект. А спільного з Тонкоїном Павло Дуров вже нічого не має. Так, ми знаємо про минулішній та теперішній тон. А тепер давайте ближче до теми, що я нарив про цей теперішній TON coin. Ситуація така: на одному з YouTube каналів я нарив інтерв'ю, теперішнє інтерв'ю з розробниками TON coin. І я можу сказати, що це просто встид, і слів в мене немає. Розробники не можуть відповісти ні на одне нормальне питання. Тон — це шлак, за який ніхто не відповідає. В кого там токени, не зрозуміло, що з емісією, що вони взагалі там роблять, також не зрозуміло, але можливо відбувається один з найбільших скамів. Плюс до цього розрабам задають питання, скільки зараз циркуляція монет. Вони навіть на таке просте питання не можуть дати відповіді. Плюс до цього всього купляти TON coin, а ще й на хаях, було би максимально нерозумно.
Особисто я в Ton coin інвестувати не буду, навіть якщо він буде коштувати п'ятдесят, сорок, а то й навіть тридцять центів. Прозорості просто ноль, і самі розраби навіть не розуміють, що з циркуляцією. Я в такий шлак не інвестую. Це було коротко по факту про Ton coin. Якщо ти не згіден з моєю думкою, свою позицію висказати можеш в коментах. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!